Зараз ми відновимо заводське налаштування і конкретно по кожному пункту пройдемося, поясню моє розуміння щодо чого, як слід вести налаштування. Вітаю вас на моєму каналі, канал, який не переслідує комерційних цілей, а місія якого є допомога співгромадянам. Важливішими за українців є лише українці, які підписані на мій канал, так що підписуємось. В цьому відео детально пройдемось по меню цього девайсу. Це в нас торгова марка Anern Eco, модель шість тисяч двісті. Його виробником є компанія Next Power, яка також виготовляє продукцію для торгових марок, таких як PowerMR, Powland, Next, Daxtron, T T N, Orange та ціла низка ноунеймів. Їх легко можна ідентифікувати по характерному інтерфейсу. Ну і розташуванню відповідно кнопок управління. Якщо врахувати підхід китайців, то можу сказати, що ми маємо низку клонів під різними торговими марками. Тобто, якщо розібратись в налаштуваннях одного з них, ми можемо без особливих зусиль налаштувати будь-який із перелічених девайсів. Декілька слів про мого роботягу. Як я говорив, це модель шість тисяч двісті, тобто потужність його шість і два кіловата. пі ві Max, тобто максимальний вольтаж по панелях вхідний, це п'ятсот вольт. пі ві Input вольтаж Range, це робочий діапазон по вольтажу сонячного поля, становить від шістдесяти до чотирьох до чотирьохсот п'ятдесяти вольт. І Max пі ві, це в нас максимальний ампераж по панелях, є двадцять два ампера. Максимум пі ві Input Power, максимальна потужність по панелях, шість тисяч двісті ватт. І Max Solar Charging, це максимальна зарядка від панелей, становить нас сто двадцять ампер. Органи управління характерні для всіх вище перелічених об'єктів клонування. Тобто це в нас є кнопка повернення до меню, вверх-вниз кнопочки і кнопка вибору. Ну, або я її називаю кнопка Enter. Поки що до свого агрегату я претензій не маю. Враховуючи його вартість, він повністю виправдовує мої сповідання. Все, закінчуємо з прелюдією, тепер конкретно по налаштуваннях. Зараз ми скинемо інвертор до заводських налаштувань та пройдемось по кожному пункті і налаштуємо його відповідно до нашої А К Б та наших е, потреб експлуатації. І так, заходимо в меню. Ось це в нас є скидання, перший пункт до заводських налаштувань. Вибираємо, нажимаємо Enter. І наш інвертор скинуто до заводських налаштувань. Чуємо, почалась піщалка, появилась. Зараз ми її відразу вимкнемо. Перейдемо в відповідний пункт.
Дуже неприємна штука. Ось вона у нас вісімнадцятий пункт. І ми зробимо B off. І тепер нам буде простіше знімати і простіше вам слухати. І не так напряжно. Заходимо в меню, натискаємо Enter, утримуємо. Вибираємо перший пункт. Цей у нас пункт відповідає за пріоритети використання енергії. І тепер по черзі. У нас є пункт S U B, це сонце, мережа, батарея. Наступний пункт S B U, це сонце, батарея, мережа. Наступний пункт N F п'ять, це знов-таки сонце, батарея, мережа. Зараз поясню, в чому різниця. І U S B, мережа, сонце, батарея. Тепер конкретно по кожній з них. S U B. Тобто, коли в нас є сонце, ми живемося пріоритетно від сонця. Якщо у нас сонця не вистачає, ми беремо е, того, що нам не вистачає, з мережі. А якщо мережі не вистачає, тоді беремо того, що не вистачає, з батареї. U S B. В першу чергу ми живемось від мережі. Якщо мережі не стало, ми тоді переходимо на сонце. І якщо не вистачає сонця або сонця не стало, використовуємо батарею. S B U. Першочергово ми використовуємо сонце. Якщо сонця нам не вистачає, добираємо від батареї, або якщо сонця взагалі нема, тоді переходимо на батарею. І якщо перейшли на батарею і не вистачає нам в батареї, ми добираємо в мережі. Наскільки розрядити батарею в цьому е, режимі, ми маємо можливість налаштувати. Тобто ми можемо завжди залишити запас батареї на випадок, коли не стане ні сонця, ні мережі. Про ці налаштування ми поговоримо далі в ролику. N F п'ять. Чим він відрізняється від S B U? Тут так само сонце, батарея, мережа, повторюсь. Відмінністю від S B U полягає в тому, що в даному режимі енергію для свого функціонування інвертор бере від сонця. Або від батареї, якщо сонця мало. Як тільки вхідний вольтаж по сонячних панелях падає до нуля, інвертор відразу перемикається на мережу, живить споживачів від мережі та заряджає акумулятор до максимального рівня. Якщо мережа відсутня, живиться від акумулятора. В усіх попередніх пунктах живлення інвертора для свого функціонування береться з мережі. Це в середньому становить шістдесят ватт годин. Зараз ми виберемо режим S B U. Нажимаємо Enter. Зберегли. Пішли далі.
Пункт другий. Це максимальний струм заряду батареї. Це ток заряду батареї від любого джерела струму, тобто як від мережі, так і від сонця. Який ампераж ставити? Дивимось на характеристики нашої батареї і приймаємо для себе рішення. Не перевищуємо вказану величину однозначно, але пам'ятаємо про те, що чим повільніше заряджаємо, тим довше буде служити наша батарея. Я заряджаю на тридцять ампер, а номінал у мене, як бачите, шістдесят ампер, що, до речі, зовсім небагато. Тому тут ми зараз ставимо тридцять ампер. Вибираємо стрілочкою, нажимаємо Enter. Збереглось, переходимо до слідуючого пункту. Третій пункт – це режим роботи. Тут у нас є два значення А П Л і Ю Пі Ес. А П Л – це для буденного використання. Цей режим допускає діапазон вхідної напруги по інвертору від дев'яноста до двохсот вісімдесяти вольт змінного струму. Тобто він призначений для роботи з побутовими приладами, які можуть працювати при значних коливаннях напруги. Ну, сучасні прилади практично всі мають захист від низьких напруг. Там холодильник, пралка, посудомийка, сушка, бойлер. Ну, бойлер це само собою. Цей режим забезпечує більшу гнучкість для ситуацій, коли напруга в мережі може падати до низьких значень. Наприклад, там у сільських районах чи при слабкій енергосистемі. Ну, що, в принципі, зараз у нас практично скрізь через обстріли підерів. Використання цього режиму зменшує ризик відключення інвертора через занижену напругу в мережі. Ю Пі Ес – це режим Д Ж Б. Тут діапазон вхідної напруги сто сімдесят — двісті вісімдесят вольт змінного струму. Цей режим оптимізований для забезпечення стабільної роботи чутливих пристроїв, які вимагають високої якості електропостачання. Це там комп'ютер, мережеве обладнання, медичне обладнання. Вужчий діапазон напруги гарантує, що інвертор не буде подавати надто низьку напругу на вихід. Який режим обрати, вирішуйте самі. Я скажу, як це вплине на роботу інвертора. В режимі А П Л інвертор буде менш вимогливий до якості напруги мережі, але це може трохи знизити якість вихідної напруги. В режимі Ю Пі Ес інвертор працює з вищою точністю, але може частіше перемикатись на акумулятори через відхилення вхідної напруги. Так як я і так фільтрую напругу через реле напруги, я для себе вибираю режим Ю Пі Ес. Вибираємо. Наступний п'ятий пункт. Тут ми вибираємо тип акумулятора. У нас є А Джі Ен – це гелеві акумулятори, Еф Ел Ді – кислотні акумулятори, Use – це налаштування користувача. В подальшому по меню ми зможемо в ручному режимі виставити налаштування для роботи з нашим акумулятором.
Ліп – літієва батарея без кабеля комунікації. Лік – літієва батарея з комунікацією з платою B M S Pace двісті тридцять два. Ліп – літієва батарея з комунікаційною платою B M S Pace чотириста вісімдесят п'ять. Ліл – літієва батарея з комунікаційною платою B M S Pylon чотириста вісімдесят п'ять. Залежно від того, який пункт ми тут виберемо, наш інвертор буде працювати з акумулятором по встановленій програмі на заводі. Так як для нашого акумулятора тут програми нема, ми вибираємо пункт Use, тобто користувацький, нажимаємо Enter і в подальшому будемо налаштовувати роботу з нашим акумулятором. Переходимо в наступний пункт. Шостий пункт. Ми тут вибираємо, чи перезавантажувати інвертор при перенавантаженні. Нажимаємо Enter. L F D – це перезавантажуємо, L F E – не перезавантажуємо. Якщо ми виберемо L F D, перезавантажуємо, я його саме виберу, зараз поясню чому. Нажимаємо Enter, зберегли. Я перезавантажую, тому що використовую захисне реле, де обмежив споживання з нашого інвертора до п'ять і п'ять кіловат, щоб він в нас по максимуму не напрягався. Відповідно, коли це значення перевищується, реле вимикає напругу і робить паузу. Я поставив тридцять секунд. Тоді користувачі розуміють, що взяли лишнього, і те лишнє відімкнуть. Якщо ж не ставити реле напруги з затримкою, інвертор буде перезавантажуватись постійно. Не встигне толком завантажитись, знов перегруз. І так по колу. Я думаю, що до добра це не призведе однозначно. Ну, наприклад, змоделюємо ситуацію. Вдома нікого немає, виробилось світло, у нас надлишкове споживання. І цей процес йде по колу. Знову і знову перезавантажується інвертор. Я думаю, що набагато перезавантажень в такому режимі його не вистачить точно. Тому, повторюсь, я вважаю, що краще хай піде в аварію, скажімо так, і не буде перезавантажуватись, допоки користувачі не виправлять ситуацію з перенавантаженням. Сьомий пункт – перезавантаження при перегріві. Тут є два варіанти. E F D – це не перезавантажуємо, E F E перезавантажуємо. А тут перезавантажувати будемо, тому що ми знаємо, що по споживанню у нас лишнього немає, значить, можливо, нагрівся окремий елемент, ну там може бути висока температура довколишнього середовища, наприклад. І при перезавантаженні апарат наш охолоне і продовжить свою роботу. Наступний пункт у нас дев'ятий, це вибір частоти мережі. У нас, зрозуміло, це п'ятдесят герц. Вибираємо. Йдемо далі. Напруга мережі. Також залишаємо двісті тридцять вольт.
Одинадцятий пункт. Тут ми вибираємо максимальний струм заряду батареї лише від мережі. Нажимаємо Enter. Якщо у вас є обмеження по споживанню з мережі, врахуйте цей фактор та оприділіться, скільки максимально енергії може брати ваш інвертор для заряду батареї. Врахуйте, що паралельно заряду батареї може бути споживання вашими приладами в домі. Наприклад, тридцять ампер – це приблизно один і шість кіловат. В будинку працює, скажімо, бойлер та духовка. А це вже в районі два з половиною кіловата. І якщо у вас обмеження в мережі становить три кіловати, то виб'є ваш вхідний автомат або ваш лічильник, якщо в ньому налаштоване обмеження. Тому враховуємо можливість мережі. Якщо обмеження не маємо, орієнтуємось на можливості акумулятора. Для свого акумулятора я тут також виставлю тридцять ампер, так як і в другому пункті налаштування. тридцять ампер, Enter. Пішли далі. дванадцятий пункт. В цьому пункті ми вказуємо значення вольтажу батареї, коли нам повертатись до споживання від мережі при роботі від батареї. Тобто тут ми вказуємо наш недоторканий запас батареї в тому випадку, коли є присутня мережа. У нас батарея на сорок вісім вольт, тому я тут поставлю п'ятдесят вольт. Ставимо п'ятдесят вольт, і я розумію, що в непередбачуваній ситуації в мене є невеличкий запас по електроенергії при блекауті. Тобто вимкнуло світло, і я розумію, що ще два вольта з батареї я зніму. Наступний пункт у нас тринадцятий, це коли повертатись в роботу в режимі ес ю бі. Тут я виставлю п'ятдесят чотири вольта і зараз поясню чому. Тут ми виставляємо значення, до якого рівня заряджати акумулятор, щоб відімкнутись від споживання від мережі і повернутись до режиму роботи ес ю бі від батареї, коли нема сонця. В попередньому пункті ми виставили нижній рівень батареї, а тут ставимо верхній рівень батареї при умові наявної мережі. Тобто, працювали ми в режимі ес бе у, сонця було мало, акумулятор розрядився до рівня, який ми виставили в попередньому пункті меню, і інвертор почав заряджати наш акумулятор від мережі. І в цьому пункті ми вказуємо, до скільки вольт зарядити акумулятор, щоб знову повернутися до роботи в режимі ес бе у.
Який вольтаж тут поставити? Це залежить від кількох факторів. Якщо мережа у нас стабільна, мається на увазі, що відімкнень немає і в нас доступ до неї в будь-який момент, і пора року у нас продуктивна, тобто не так, як зараз, не пасмурна зима, тоді можемо особливо не напрягатись і ставити, скажімо, на два вольта вище нижньої е, межі. Тобто нижня в нас сорок вісім, тут можемо поставити п'ятдесят. Тоді інвертор буде собі балансувати між цими показниками, допоки не з'явиться сонце. Також добре, коли в нас хороший запас по акумуляторах. Ну, у мене акумулятор поки що на шість кіловат, зараз погода пасмурна, зима і присутні відключення. Тому я стараюсь тримати акумулятор зарядженим, більш-менш зарядженим. Тому тут я ставлю п'ятдесят чотири вольта. Наступний шістнадцятий пункт. Тут ми виставляємо пріоритет зарядки акумулятора. Заходимо. У нас тут є ес ен у, сонце і мережа будуть заряджати акумулятор одночасно. При цьому з мережі буде братись напруга, якої не вистачає від сонця. О С О – зарядка акумулятора виключно від сонячної енергії. Ц С О – це пріоритетна зарядка від сонця, від мережі лише коли немає сонця, і акумулятор розрядився до мінімального значення, вказаного нами показнику. Ми поставили п'ятдесят вольт. Тобто, працює наш інвертор в будь-якому режимі, але знає, що акумулятор може заряджати лише від сонця, допоки не настане критична межа. А тут така халепа, що сонця в нас не вистачає, йде розряд батареї, батарея падає до п'ятдесяти вольт, і інвертор розуміє, що незважаючи на те, що ми хочемо заряджатись лише від сонця, зараз потрібно забезпечити необхідний запас по акумуляторі і взяти зарядку від мережі. І зарядити наш акумулятор до того рівня, який ми вказали. А ми вказали п'ятдесят чотири вольта. Після того, як він зарядить акумулятор до п'ятдесяти чотирьох вольта, він знову повернеться до заряду А К Б лише від сонця. вісімнадцятий пункт – це улюблений пункт багатьох блогерів. Всі жаліються на те, що інвертор противно піщить, але чомусь ніхто не відключає. Тут ми можемо виключити нашу пікавку, те, що ми зробили на початку відео. Наступний пункт – це початковий дисплей, повертатись чи ні. Якщо у нас вибрано E S P, це залишатись на тій вкладці, які є. Якщо F і P, то повертатись на головний дисплей. Я вибираю E S P. Що це означає? Наприклад, ми переглядаємо тут інформацію по зарядці батареї, по е, виробітку панель. Ну, зрозуміло, зараз нічого не показую, я спеціально виключив, щоб зняти відео. І якщо ми закінчимо на цьому пункті, відповідно, е, наш інвертор не буде повертатись на початковий. Якщо ми в дев'ятнадцятому пункті виберемо E S P, то інвертор автоматично буде повертатись на головний екран. двадцятий пункт — це ілюмінація, тобто підсвітка. Залишаємо увімкнуто підсвітку нашого інвертора. Я залишаю, він прикольно світиться різними кольорами, в залежності від поточного режиму роботи. Зараз це червоний, ми бачимо, що від батареї. Мені подобається, залишаємо. Наступний пункт двадцять два – це сигнал відімкнення основного джерела. Тобто, якщо ми заходимо в нього і лишаємо A on, тоді наш інвертор буде подавати звуковий сигнал при зміні режиму роботи. Ну, наприклад, перейшов з сонця на мережу, пікнув. З мережі на батарею також пікнув. Я залишив on, в мене інвертор стоїть в котельні, сторонні звуки мені не заважають. двадцять третій пункт – це вімкнення байпасу при перенавантаженні. Зайдемо в нього. Якщо ми виберемо B Y E, це означає, що він буде вімкнений, байпас. Тобто, якщо ми в шостому пункті не будемо включати захист від перенавантаження, наш інвертор перемкне живлення будинку з мережі в обхід себе при перевищенні власного номіналу. В нашому випадку шість і два кіловата. Я цим не користуюсь, тому поставлю тут зараз. Я поставлю тут Off, тобто Disable. Чому я ним не користуюсь? Боюсь, що не спрацює, тим більше, що про такі випадки частенько пишуть на форумах. Я цю опцію вимикаю, але це діло кожного. В принципі, опція непогана. Тобто, включилось у вас якийсь, якийсь споживач непередбачений. Інвертор не піде в аварію, а пустить байпас. В принципі, ідея дуже хороша. Якщо на вашому інверторі вона буде класно функціонувати, можна включати. Я перестраховуюсь, тому не вмикаю. двадцять п'ятий пункт – це запис помилок. Писати помилки чи не записувати. Я лишаю F E N, тобто писати. Наступний двадцять шостий пункт. В цьому пункті ми можемо вказати максимальний вольтаж зарядки нашого акумулятора. В характеристиках мого акумулятора ми бачимо, що в нього робочий діапазон до п'ятдесят сім і шість вольт. Коли акумулятор новий, я його спершу заряджав взагалі до п'ятдесяти п'яти вольт, десь тиждень часу активного використання. Потім додав ще нуль п'ять вольт, ще на тиждень. А зараз заряджає до п'ятдесят шість з половиною вольт. Дивіться характеристики вашої батареї та встановлюйте відповідно до них. Моя думка така, краще не давати по максимуму, цих десять-п'ятнадцять відсотків від ємності в цілому вас не спасуть, а суттєво знизять рівень деградації елементів вашої батареї та підвищить рівень експлуатації акумулятора в цілому. Наступний двадцять сьомий пункт – це в нас плаваюча напруга. Цей показник важливий для кислотних акумуляторів. У нашому випадку в нас LiFePO чотири акум, ми встановлюємо значення аналогічне попередньому пункту, тобто п'ятдесят шість з половиною вольт. Ось так. п'ятдесят шість і п'ять, Enter. Наступний двадцять дев'ятий пункт. Тут ми встановлюємо напругу відключення інвертора, е, від батареї. Тут виставляємо мінімальну напругу, нижче якої наш інвертор відімкнеться від батареї, щоб не розряджати її до критичного рівня. Якщо він його розрядить, ну, акумулятор мається на увазі, до критичного рівня, потім можуть бути проблеми з його повторним запуском. Враховуючи наш акумулятор, я з запасом поставлю тут сорок вісім вольт і буду знати, що наша Б М С точно не виробиться. Наступний тридцятий пункт – це у нас вирівнювання батареї, я його залишаю за замовчуванням. Далі, тридцять перший – це вольтаж вирівнювання комірок батареї. Тут ставимо значення плюс один вольт до того, яке ми виставили в пункті двадцять шість і двадцять сім. Тобто тут ми поставимо п'ятдесят сім з половиною. Це знов таки враховуючи нашу батарею літій залізофосфат. Наступні пункти самі цікаві, скажімо так. З тридцять третього по тридцять шостий пункт я заводські значення змінював. Поясню чому. Якщо ви не спеціаліст і я не спеціаліст, не потрібно тут сувати свої руки.
Ці пункти відповідають за ну, наступні характеристики. Давайте. тридцять третій пункт – це час вирівнювання заряду. тридцять четвертий – час очікування вирівнювання заряду. тридцять п'ятий пункт – це інтервал вирівнювання. тридцять шостий – негайне вирівнювання заряду. Я так розумію, що в ці налаштування потрібно занурюватись в тому випадку, коли ви використовуєте акумулятори кислотні чи ей джі ем. В моєму випадку літій залізофосфат, я не чіпаю тут нічого. Плата бе ем ес в батареї знає, що робити більше, ніж я. Як на мене, тут працює перша заповідь лікаря – не нашкодь. Наступний пункт, тридцять сьомий. Віддавати енергію в мережу. У нас немає зеленого тарифу, тому ми залишаємо тут off. Якщо зелений тариф є, відповідно ми виберемо on. Ну, у нас немає, залишаємо. Наступний тридцять восьмий пункт. Це якщо тридцять сьомий у нас включений, вказуємо, яку напругу віддавати в амперажі. Ну, зрозуміло, тут можна вибирати кратно двох ампер. Ми залишаємо там десять, він ні на що не впливає. Наступний пункт тридцять дев'ятий – це підсвітка екрану. Ми її залишаємо включеною. Наступний пункт це сорок перший. Це е, ввімкнення пріоритетного навантаження. Якщо ми хочемо користуватись пріоритетним виходом, ми тут е, вибираємо ел два on, а якщо ні, ел два еф. Якщо ми користуємось пріоритетним виходом, тоді ми тут робимо on. Сюди підключаємо стратегічні споживачі. Наприклад, сигналізація, відеоспостереження або циркуляційний насос газового котла. Що буде відбуватися? Коли наш акумулятор сяде до мінімально встановленого значення і наш інвертор вимкне живлення з будинку, цей вихід ще буде живитись, допоки акумулятор не сяде до вольтажу, який ми вкажемо в наступному пункті меню. А цей момент ми вказуємо тут. Як пам'ятаємо, ми вказали cut-off сорок вісім вольт, і відповідно тут ми також поставимо сорок вісім вольт. Тобто ми не будемо розряджати наш акумулятор нижче до сорока восьми вольт. Це в тому випадку, якщо ми використовуємо додатковий стратегічний вихід нашого інвертора. На цьому налаштування нашого інвертора закінчено. Якщо вам це відео було корисно, ставте, будь ласка, вподобайку. Також підписуйтесь на канал, буде ще багато всього цікавого. Дякую за увагу, всіх вам благ!